Україна старається якось, ну, не виходити за рамки певного застосування озброєнь так, щоб не дражнити ще й Трампа. Мир з Путіним настає тоді, коли Путіну дають по башці. Яке відношення до Збройних сил, до управління військами має Порошенко? Він шість років тому е, здав Зеленському Україну. Розумієте, на тлі цієї огиди, оцього, оцього всього барахла, ми не бачимо активних дій української влади. Скликати негайно Радбез ООН треба було. Негайно. Досі нічого не зроблено. Вітаю, друзі. Трагічні події в Кривому Розі, далі удар балістичними ракетами і по Києву також, створюють такі, знаєте, мікромоторчики, в яких або в людей прокидається співчуття і солідарність, або проривають чергові потоки лайна. Мерзенність деяких персонажів на тлі цієї трагедії просто, знаєте, наскільки виносить мізки, що аж страшно. Петро Порошенко ну, після удару по Кривому Рогу поставив в себе на Фейсбуку делікатний текст співчуття криворіжцям. От от він повністю читає. Удар по Кривому Рогу. чотирнадцять людей загинуло, шестеро діти. Тепер це ми вже знаємо, що двадцять загинуло і дев'ять діти. Кремлівського диктатора не зупиняють жодні погрози санкціями, жодні прагнення до миру. Єдине, що він хоче, це знищити Україну, знищити українців, стерти з історії та зробити так, щоб світ забув про нас. Це чіткий сигнал Путіна про його готовність до миру. В лапках, звичайно. Тому його треба змусити, і альтернативи миру через силу немає. Змусити посиленням наших З С У зброєю і ще сильнішими санкціями проти Росії, щоб у варварів не було грошей на війну. Зло має бути покараним і буде. Щирі співчуття рідним і близьким. Знаєте, вся країна якось ніби зацепеніла на, на цьому тлі, бо це, по-перше, друге, дуже боляче. По-друге, Україна старається якось, ну, не виходити за рамки певного застосування озброєнь так, щоб не дражнити ще й Трампа. Бо Трамп вважає, що він уже на хорошому шляху по домовленостях із Путіним, і ось-ось настане мир. Не настане. Мир з Путіним настає тоді, коли Путіну дають по башці.
Бажано стерти його з лиця землі, от тоді буде мир. Доки воно буде живе, доти воно не зупиниться, воно буде перти на територію України, хоч трісни. Так от, після цієї публікації, звичайно, там, ну, більше тисячі реагувань, люди пишуть співчуття, дуже, ну, дуже шкодують і співчувають криворіжцям, бо, знаєте, так ми от якось вже інколи навіть звикли до постійних ударів по Харкову, ніби в Харкові вже якісь роботи живуть, а не люди. Удари по Запоріжжю страшні, удари по Херсону, які, ну, просто не припиняються. І Кривий Ріг – це якийсь, ну, об'єкт спеціального знущання. Можливо, можливо, в Кремлі розраховують на те, що Зеленський е, змушений буде прислухатись до плачів е, криворіжців і зупинити війну. Як зупинити? Що, здатися Путіну чи що? Я от не розумію, що хоче Путін, крім абсолютно якоїсь дикунської патологічної насолоди від вбивства людей, що він ще може хотіти. От, от у нього нема нічого іншого. І, і ця дикість, вона просто виносить мізки. Але щось трапилось з ботофермою Банкової. Тут несподівано мені прислав товариш і витягло якесь чмо на прізвище Іванов Петров Сідоров, витягло якусь стару фотографію і почало розповідати байки несусвітні про мене. Причому, ну, Бог з ним. Але я, це не криворізьке горе, це на мене можна писати, я, я навіть не буду відбрикуватись на це. Але от на сторінці Порошенка ботоферма Банкової прилаштувала просто танці на кістках. Знаєте, тисячу спів, співчутливих дописів, коментарів. І тут вилазить якийсь чудік. Ну, я розумію, що це можна назвати спецоперація під чужим прапором, ну але можна навіть припустити, що це робив хтось кремлівський. Тільки який сенс кремлівцям уже до, дорозкручувати Порошенка? Це ж дуже легко вичислити, що то, ну, пишуть. А тут явно місцеві, місцеві. І от під постом співчуття з'являється фальшивий прихильник, який пише абсолютно ідіотичну дурню. Мовляв, так і треба місту, яке обрало Зеленського. Дійсно, за Зеленського по-земляцьки голосувало, мабуть, більше дев'яносто відсотків криворіжців. Ну, обрало, то й обрало. Але місто зараз бореться, місто робить все, щоб захищати Україну. І внесок криворіжців в оборону країни просто Знаєте, люди, які точно голосували за Порошенка, ніколи б такої фігні не написали б. Злорадство з приводу голосування містян Кривого Рога за Зеленського. Ну, чекайте, це, це злорадство нікого не робить сильнішим і правішим. Ну, тобто, ну, але далі пішов розгон. Тобто ті ж самі боти почали цей, підрозганяти цей пост, який вони самі впхали. Це дуже давня технологія. От я виходжу з Тарасом Чорноволом на каналі Анексія по понеділках. І анексію вбивали кілька разів. Взагалі канал відроджувався як Фенікс. І технологія вбивання е, анексії була дуже проста. Спочатку туди набігали боти з Банкової і писали всіляку фігню. Ну, на зразок оцього, е, так би мовити, радісного вопля, що так, так вам і треба, криворіжці. Не може притомна людина радіти зі смерті людей. Не може. Це, ну, радіти притомна людина може тільки зі смерті Путіна. Це, це по-моєму, поодиноке. Але, розумієте, і тоді набігає зграя тих самих ботів, які писали суперечливу якусь інформацію, і пишуть скарги, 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 скарги. Після того, після цих скарг аккаунт убивають. Прикольно, правда? Стара технологія. Так от, що найсмішніше, виходить ще один бот. І тут уже, ну, звичайно, клініка, знову ж таки, з Банкової. От що він пише. Пане Порошенко, а хто забрав систему П П О з Кривого Рогу свого часу, яка щось да й збивала, а зараз, як тільки читаєш, що на місто ракета, то через декілька секунд сто відсотків вибухи нові жертви. Це якийсь Алекс-бот, так званий. Ну, звичайно ж, це бот, бо навіть без, без підставної фотографії. Яке відношення до Збройних сил, до управління військами має Порошенко? Він шість років тому е, здав Зеленському країну. Якщо хтось може і прибрати П П О, то це сам Зеленський. Ну, але ж та ж сама ботоферма зразу ж розносить цей самий пост, лайки, радіє, скаче там. Е, ну, от Віктор Уколов написав на це спеціальний свій пост такий, е, Ну, дійсно, на це треба реагувати. Але, чесно кажучи, мене це, рівень ці, цього скотства, ну, ми пригадуємо е, дискотечника Лещенка чи, чи цього квазіпрокурорчика Іванова, чи Петрова Сідорова, ще, ще там, там ціла зграя цих, е, ну, це, це такі типи. Е, цікаво, це їх накручує Подоляк чи Зарівна на, на оцю фігню накручує. Це вони явно е, після цієї спецоперації будуть вимагати для себе е, премії, як мінімум, за те, що от як вони похитали, так би мовити, п'ятого президента. Та хитайте хоч триста разів. Це, ну, але це лише свідчення огидності тої практики, які ви поширюєте. Це абсолютно огидно. І що найголовніше, розумієте, на тлі цієї огиди, оцього, оцього всього барахла, ми не бачимо активних дій української влади. Зеленський дійсно зробив випад на адресу Бріджит Брінк, посла, що вона не назвала російського агресора агресором. Вона назвала, вона зреагувала, назвала. Але державна влада українська не оголосила траур за загиблими. І найсмішніше, ну, можна, звичайно, траур не все український робити, але для, на рівні Дніпропетровщини це просто дуже боляче. Це, ну, це боляче всій Україні насправді. І найголовніше, що українська влада просто сопе в тряпочку, жодного звернення до Радбезу ООН поки що не зафіксоване. Скликати негайно Радбез ООН треба було. Негайно. Досі нічого не зроблено. Розумієте? Оце і є діагноз Зеленському і його владі. Дякуємо Збройним силам за їх мужність, стійкість. Поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Правда потрібна всім.